Доброго дня! Сьогодні з вами знов я, Тетяна Сергіївна, і я вас дуже-дуже рада всіх бачити. Діти, я хочу вам всім подякувати за виконане домашнє завдання після нашого прошлого заняття. Ви молодці! Такі гарні малюнки намалювали з фруктами, виліпили, і навіть хтось зробив фруктовий салат. Спасибі вам! А зараз подивіться, сьогодні зі мною до нас прийшло сонечко. Давайте з ним привітаємося, скажемо: "Доброго дня, сонечко!" Так, добре, молодці. Подивіться на нього уважно і скажіть мені, будь ласка, яке сонечко? Так, жовте, кругле. Ще яке воно? Ще яке? Веселе, тому що воно посміхається. Так, добре. А ще воно яке може бути сонечко? Коли воно гріє, яке воно? Тепле, так, вірно. А ще лагідне, лагідне. Молодці. Дуже гарно ви розказали про сонечко. Сьогодні, діти, я принесла. Ось подивіться, що це? Що це? Так, це м'яч. А який це м'яч? Він не простий, а який? Хлопці знають. Так, це футбольний м'яч. Добре. Давайте ми з вами зараз розкажемо, який він. Синій, добре, молодці. А ще? Так, можна сказати, що він різнокольоровий. А ще він який? Він легкий. А ще він який? По формі який? Круглий. А ще можна сказати, що він спритний, бо він дуже спритно пригає і дуже далеко летить, якщо вдарити по ньому ніжкою. Так. Так, ми сказали дуже багато красивих слів про м'ячик. А тепер ще подивіться, хто це у нас сьогодні в гостях? Хто це? Так, це ведмедик. А який ведмедик? Давайте про нього розкажемо. Який він? Він білий. Можна сказати, що він білий. Він який? Великий чи маленький? Він великий. Добре. А ще він який? Гарний. Добре. А ще? Пухнастий.
М'який, молодці, м'який ведмедик. Добре. А ще можна сказати, що він веселий, тому що він що робить? Так, він посміхається. Так, добре, молодці. Ми з вами сказали дуже багато гарних, красивих слів. Вони всі різні. А різні вони, тому що вони складаються з різних звуків. Давайте з вами зараз подивимося на картинки. Подивіться, будь ласка. Що це? Так, це шахи. Добре, молодці, це шахи. Так, зараз наше сонечко піднімається вище, а ми з вами продовжуємо. Що це? Скажіть мені, будь ласка, як називається цей одяг? Шорти! Молодці! Шорти. Так. Що це? Шарф. Добре, молодці, це шарф. І ще одна картинка ось така. Що це? Меблі. Як називаються? Шафа. Добре. Молодці, це шафа. А зараз разом зі мною ще раз повторимо назви. Це шахи, шорти, шарф і так, шафа. Скажіть мені, будь ласка, який звук ви чули на початку назв цих картинок? Так, молодці, звук Ш. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Шило шубу Шуні шило, білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прихороша нашій Шуні на порошу. А скажіть, будь ласка, який звук ви чули частіше всього у цьому віршику? Подумайте спочатку. Так, добре, молодці. Це був звук Ш. Молодці. Продовжуємо далі.
Дивимось уважно на слідуючі картинки. Що це? Сонечко. До нас сьогодні в гості приходило сонечко. Так. Що це? Сік. Молодці. Ви всі дуже полюбляєте пити сік. Так. Що це? Так, сніжинка. Молодці. І що це? Ви всі знаєте? Стіл. Молодці. Давайте разом зі мною повторимо. Сонечко, сік, сніжинка, стіл. Так, скажіть, які звуки ви чули в назві всіх цих картинок? Який звук? Добре, звук С. Молодці. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Задивилось сонечко на маленьку сонечко. Сонечка одіта, сонечком умита. Чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Який звук ви чули в різних словах вірша? Так, теж звук С. Молодці! Добре. Так, дивимось далі картинки. Діти, скажіть мені, будь ласка, що це? Що це? Зуби, так, молодці. Що це? Зубна паста. Так, добре. Так. Так. Що це? Змія. Добре, молодці.
І що це? Хто знає? Діти, це зошит. Ви коли підете до школи, будете виконувати роботи, писати в таких зошитах. Називається зошит. Так, добре. А тепер разом зі мною знов повторюємо назви. Зуби, зубна паста, змія, зошит. Який звук ви всі чули на початку назв? Так, добре, звук З. І знов слухаємо ще маленький віршик. Пані Зебро, де ви йдете? Пані Зебро, що несете? Несу зайчика малого. Болить ніжка, заболіла ніжка в нього. Який звук ви чули у віршику? Звук теж чули звук З. Добре, молодці. Діти, а давайте ми з вами трошечки відпочинемо. Вставайте всі і починаємо нашу зарядку. Вам не хочеться сидіти? Треба трошки відпочити. Руки вгору, руки вниз. До сусіда посміхнись. Посміхаються всі один одному. Добре. Руки вгору, руки в боки. Вище руки підійміть. А тепер їх опустіть. Пригніть, любі, кілька раз. До роботи брати час. Сідайте, будь ласка, сідайте, і ми продовжуємо. А послухайте уважно ось такий цікавий віршик. Хто не знає комарів? Дошкуляють вони всім. Хай летять собі у ліс і до нас не сунуть ніс. Ой, діти, подивіться, будь ласка, хто до нас залетів? Це великий злий комар. А яку пісеньку він співає? Ану, давайте разом з ним заспіваємо пісеньку. З-з-з. Молодці! Ой, яка у вас гарна пісенька. З-з-з. А яку пісеньку він співав? Давайте ще раз заспіваємо. З-з-з. З-з-з. З-з. Молодці. А зараз я вам хочу запропонувати вивчити разом зі мною невеличку скоромовку. Давайте ви спочатку послухаєте мене.
Шишки на сосні, шашки на столі. Давайте разом зі мною повторюємо. Шишки на сосні, шашки на столі. Добре, молодці. А тепер давайте трішечки швидше. Шишки на сосні, шашки на столі. А ну ще раз. Шишки на сосні, шашки на столі. А тепер давайте дуже швидко. Шишки на сосні, шашки на столі. Шишки на сосні, шашки на столі. Молодці! У вас все дуже гарно виходить. Молодці! Зараз я хочу вам дати ще одне домашнє завдання. Ми з вами сьогодні слухали різні віршики, роздивлялись багато різних картинок, в назвах яких ми з вами чули які звуки? Так, був звук Ш, добре, ще який? Звук З, добре, і звук С. Ось, я вам хочу запропонувати, щоб ви самі придумали слова, на початку яких буде ось такий звук. Ви можете навіть, хто захоче, намалювати якийсь малюнок, назва якого буде починати з якогось звука. А ще, якщо ви попросите своїх батьків і ви походите по своєму дому, то ви зможете знайти дуже багато предметів, назви яких будуть починатись на звук З, С або Ш. Добре, молодці! І давайте ще раз ми з вами пригадаємо, що ж ми сьогодні з вами робили. Ми з вами придумували дуже багато різних гарних слів про іграшки, про сонечко, слухали віршики на різні звуки. А ще к нам прилітав злий комар, який співав яку пісеньку? З, з. І ми його з вами вигнали до лісу. Так. Діти, а скоромовку, яку ми з вами вчили, а ну давайте ще раз її пригадаємо. А ну-ка. Молодці! Шишки на сосні, шашки на столі. Молодці! Ви можете розповісти своїм друзям і навіть з ними її вивчити. Ну, добре, я дуже рада. Ми з вами сьогодні дуже-дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей, до побачення!